Доброго дня, любі малята! Гуркіт коліс, кілометри колій та беззупинний рух. Життя на українській залізниці не замовкає ні на мить. Щосекунди коліями гуркотять десятки вагонів. Втім, аби ця величезна структура безперебійно працювала, трудяться, не покладаючи рук, десятки тисяч робітників залізниці. В Україні День залізничника відзначається четвертого листопада. День був приурочений події тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли на територію України привезли перший потяг з Австро-Угорщини. Професія залізничника вимагає високого професіоналізму, відповідальності та відданості своїй справі. Зараз, під час воєнних дій, залізницею доставляється зброя та гуманітарні вантажі. Вона евакуює мільйони людей, які рятуються від бойових дій. Пропоную сьогодні намалювати, як потяг мчиться по нашій Україні. Для роботи нам знадобиться аркуш тонованого паперу із заздалегідь намальованою залізничною колією, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку фарбою бузкового кольору ми намалюємо передній план кабіни нашого потягу. Так, ось так. Так. Та ще будемо малювати з вами сам потяг, який буде зменшуватися поступово. Ось так. Так. Ось так. Та зафарбуємо. Тепер чорною фарбою ми окреслимо передній план нашого потягу. Так. Ось таким чином.
Так. Та потім ще окреслимо і вагони. Тепер білою фарбою ми намалюємо віконечка. Так. Блакитною фарбою намалюємо букви У та З. Вони позначають Укрзалізниця. Та ось тут блакитну лінію вздовж всього потягу. Жовтою фарбою ось тут під блакитною ми намалюємо теж лінію вздовж всього потягу. А ще жовтою фарбою ми намалюємо фари на потязі та машиніста. Подивіться, який гарний потяг у нас з вами вийшов. Сподіваюся, ви хотіли б на ньому поїхати. Спробуйте і ви намалювати такий потяг, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!